Вітаю! Виконаємо практичну роботу сім з розділу чотири «Опрацювання табличних даних». Треба створити таблицю з автоматичним обчисленням підсумкових оцінок та рівня навчальних досягнень. Переходимо до електронних таблиць Excel. Починаємо з першого пункту. Встановіть параметри сторінки, усі поля. Дивіться, макет сторінки, поля, всі по одинички. У нас їх немає тут, щоб стояла одиниця, тому ми власні поля або настраюємо поля. Треба верхнє поставити, щоб була одиниця. Бачите, ось тут одиничка. Верхні колонтитули здесь всі без колонтитулів. Сказано, колонтитули по нулю, тому ми тут переходимо до нуля. Далі нижній колонтитул теж нуль. Правим нам треба поставити одиничку. Ось тут, бачите, одиницю ставимо. Ліве теж одиниця і нижнє одиниця. Орієнтацію настро-, настроїли. Тепер треба орієнтак, сторі-, аркуш. Аркуш сказано, що треба, щоб був А чотири, сторінка книжкова орієнтація. Формат паперу, розмір паперу – це А чотири. Тепер переходимо до все ми налаштування зробили. Перехо-, ОК натискаємо і переходимо до створення самої таблиці. Тобто модель сторінки шкільного журналу. Зразок є на сторінці сто п'ятдесят дев'ять. Що ж, починаємо працювати. Нам треба спочатку, щоб все вийшло, ми розтягуємо стовп, рядок два, рядок два розтягуємо, поки потім ми відкоректуємо один, два, об'єднати в А один, об'єднати два рядка, ми на основне, і ось тут є об'єднати, розташувати в центрі. Далі наступний рядочок, треба написати прізвище. Прізвище теж об'єднаємо два рядка, об'єднати. Тепер тут пишемо номер за порядком. Номер пишеться на Shift три. Номер за порядком. Переходимо далі, прізвище. Як ви бачите, тут не поміщається, але ми цим попрацюємо. Тут номер за порядком, все є в рядки формул. Наступне, для прізвищ треба ширше зробити, тому що тут прізвище будемо писати. Зараз поки що набираємо те, що нам потрібно. Так, і також ми зробимо десь ось такий формат і чотирнадцятий шрифт зразу поставимо, щоб все було видно, як документ, прізвище. Наступний рядочок. Треба поставити дати. Будемо писати через сім днів. Перша дата стоїть нуль дев'яте, нуль друге, клітинки стовпців рядків. Так, установіть орієнтацію текста. І давайте ще зразу формати даних для оцінок. Числовий даний, для дат короткий формат дати. Тому отут треба буде написати короткий формат дати. Спочатку пишемо дата у нас нуль дев'яте, нуль друге, двадцять третє. Дати, це буде через сім днів шістнадцяте нуль друге, теж двадцять двадцять третє.
А тепер подивіться, для того, щоб нам не вставляти кожний раз через сім днів ці дати, ми виділяємо ці дати, протягуємо авто маркером автозаповнення, і це у нас йде до L. Ось до стовпця L, бачите, місця не вистачає. Щоб вони у нас виставлялись, ми формат клітинок зараз поставимо, клітинки. І треба для дат поставити коротка дата. Ось у нас от таким чином буде стояти дев'яте нуль дев'яте двадцять третє. Дата, коротка дата. І ми натискаємо ОК. І тепер, подивіться, місця у нас вистачає, але треба поставити, щоб вони стояли вертикально. Зразу це і налаш... Виділяємо все це рядочки, може, треба буде ще збільшити рядок два. І пишемо, ось тут треба, дивіться, ось у нас вирівнювання, бачите, вирівнювання і текст угору. Ось у нас. Але не, коли така решітка, то це не вистачає місця. Ми роздвинемо рядочок, і ось бачите, у нас все вийшло. Ось так дати всі. Але вони дуже широкі, тому нам треба їх змінити. Так, в такому випадку, бачите, щоб кожну рядочок не налаштовувати, можна зробити такі налаштування. Формат, клітинки. І тут ширина стовпця. Ширина стовпця, і можна поставити тут по експерименту. Я поставлю зараз трійку і перевірю. Ось у нас можна чуть-чуть ширше зробити, щоб вони не були такі вузькі, щоб дванадцять змістилося, одинадцять, десять двозначні. Тому я ще раз формат, ширина стовпця і візьму не три, а чотири. Подивимося, що вийде. Так, ось так, бачите, тут чуть-чуть ширше, вже буде краще. Тепер нам треба ось тут налаштувати, щоб воно стояло точно так же. Натискаємо і ставимо вирівнювання, вертикальний текст угору. Теж текст угору, за порядком у нас це вийшло. Тут у нас, бачите, тепер вже дати є, можна поставити дата. Ось тут виділяємо всі ці від С до L і знову об'єднати, розташувати в центрі. І ось тут треба написати дата. Це воно в центрі. Тепер, дивіться, ще треба зробити підсумкову. Ось тут записати в стовпці М підсумкова. Так і пишемо підсумкова. Так, підсумкова готова. Але ж вона, бачите, теж треба зробити її. Або так можна брати чотирнадцятий шрифт, або можна підлаштувати ось так, натискаючи на велику букву А. Треба теж підсумкову поставити вирівнювання текст угору. Підсумково у нас вийшло. Підсумково теж треба зробити вузькішою, тому що це дуже широко. Ось так ми з вами Налаштували. Тепер треба написати прізвище. Ну, давайте зразу прізвище поставимо по центру. Бачите, воно по нижньому краю, а нам треба, щоб воно було по центру. Ось ми по центру поставили і по лівому краю. У нас посередині, а нам треба, щоб по лівому краю стояло. Ось так прізвище поставили. Тепер нам треба пронумерувати ці номери за порядком, і нам треба дописати дев'ять дітей. Ми пишемо один, опускаємось вниз, пишемо два. Ще можна цей стовбець нам чуть-чуть зменшити, поставити по правому краю текст. А тепер виділяю по центру, беру, беру за маркер автозаповнення і йду до дев'яти, тому що нам треба зробити дев'ять прізвищ. Записали. Пишу ось тут, тепер працюємо з прізвищами, і ви пам'ятаєте, так, так як є Іванчук, Петренка, можна писати, але ж одне з прізвищ було ваше особисте там, де ви будете ставити оцінку. Так, я пишу, спису всі з підручника дев'ять прізвищ. Так, прізвища у нас готові. Як ви бачите, місця більше, можна це зробити вужче. Ось так ми вужче робимо стовбець Б. Для прізвищ все готово. Тепер дивіться, в клітинки дванадцять, в рядку дванадцять треба об'єднати один, два, три, чотири, п'ять рядків. Тому об'єднуємо почергово, дванадцять виділяємо і у нас є об'єднати і помістити ряд. Так, і це швиденько робимо п'ять таких рядочків, таких об'єднань. Звіряємо з підручника, це шістнадцятий рядок. Тепер треба написати в першому рядку кількість відсутніх і початковий, достатній, середній, високий рівень. Пишемо кількість відсутніх. Так, високий рівень, і як бачите, всі вони повинні бути налаштовані по правому краю. Натискаємо, ставимо по правому краю. Середній з маленьким виправляєте, виправляємо помилки, якщо вони є, і ви їх побачили. Тепер нам треба зробити, щоб всі межі цієї таблиці були не такі звичайні, як ми ось тут натискаємо. Давайте за порядком зробимо всі цю таблицю і ось тут подивіться, коли ми натискаємо всі межі, то вони стають отакі тоненькі. А нам треба, щоб це були ці межі середньої товщини. Так, середні, знову відкриваємо осі, додаткові межі, бачите, ось тут. Тепер нам треба поставити не звичайні, а ось такі пожирніші, внутрішні ось тут. Натискаємо ОК. І тепер у нас журнал став більш, ми його бачимо. Тепер треба виставити оцінки. Зараз я виставляю оцінки, ви разом зі мною їх ставите.
Так, ще треба наступне. Відсортуйте прізвища учнів учениць за алфавітом. Треба виділити всі прізвища і всі оцінки, щоб оцінки теж не, не порушились. Дивіться, Іванчук починається з шестерки, закінчується п'ятіркою. Будемо перевіряти це. І так треба налаштувати, щоб це було сортувати. Дивіться. Відкриваємо вкладку «Меню», «Дані» і сортуємо від А до Я. І подивіться, Айсмен стала на перше місце, а пам'ятаєте, Іванчук шість починалася оцінка, п'ятірочка, всі правильно стали оцінки за своїм місцем. За допомогою автозаповнення введіть нумерацію дати. Ну, ми дату вже автозаповненням це зробили. Тепер, відповідно, за відповідну функцію, підсумкову оцінку кожного учня, як округлене середнє арифметичне його оцінок. Нам тепер треба ось сюди підсумково порахувати середнє арифметичне. Відкриваємо формули, основне, виходимо в формули, і ось тут є автосума, відкриваємо і середнє значення. Ось тут середнє. Перевіряємо, щоб цей був, бачите, у нас став тільки з H, а нам треба, щоб було з C, з C до L. З C до L ось ми виправили. Натискаємо Enter або ось сюди від формули, або на цю галочку від, або натискаємо Enter. Я ось так натискаю від. шість цілих п'ять десятих. Як ви бачите, у нас воно не округлено. Так, отримали ми шість цілих п'ять десятих. Зараз нам треба це округлити. Дивіться, щоб цей рядочок повністю працював у нас над, був округлений, можна зробити на вкладці «Основне». І ось тут у нас є зменшити розрядність. І ми отримали сімку. Було шість з половиною, округлилось до сімки. Все, тепер у нас ось тут повинно бути все правильно. Переходимо на сімку, ставимо курсор автозаповнення і виставляємо всі оцінки всім учням за допомогою автозаповнення. Як ви бачите, оцінки всі виставились. І немає десяткових знаків. Підсумково порахували. Тепер кількість відсутніх у кожний з зазначених днів. Нам треба порахувати, скільки було у дев'ятого, шістнадцятого кількість енок. Тому дивіться, ось тут ми ставимо кількість відсутніх. Нам треба за допомогою функції COUNTIF. Якщо у вас російськомовний, то ви берете счет если. Беремо COUNTU, діапазон С три, С одинадцять. Отут треба одинадцять взяти С поставити. Слідкуйте за формулою, щоб всі формули були правильно набрані. І N тепер. Натискаємо Enter. Нам треба, щоб воно порахувало тільки N. Так, ще раз перевіряємо. Діапазон. Ставимо функція статистична, COUNTIF.
Ось вона COUNTIF. Діапазон нам треба поставити, виділяємо діапазон. Ні, кількість відсутніх не входить. Ось цей діапазон. Критерій тепер там, де стоїть буква N. Бачите, тут вона в діапазоні у нас є. Тому ми цю N-ку ставимо. N поставили і натискаємо ОК. Дивимося, що тут у нас все порахувалось правильно. Тут у нас теж N одна є. Чомусь вона не рахується, подивимось. Ну, ще раз. Це один, це одинадцять. Ще раз перевіримо цю формулу. Тепер тут у нас ставимо COUNTIF. Я видалю цю формулу і зараз запишемо. Давайте ось тут ми протягнемо все, порахуємо скількість відсутніх. Бачите, один, тут дві енки, тут теж дві енки, тут по одній енці. Тут немає зовсім енок. Тоді сюди треба ще ввести цю формулу. Ставимо інші функції, статистична, COUNTIF, ось вона, натискаємо. Беремо діапазон. Діапазон нас цікавить оцей. Далі критерій – це N на українській мові. І ОК натискаємо. Як бачимо, тут у нас N одна є. Натискаємо. Так, один. Тепер треба цю формулу протягнути на наступний. Все, вийшло у нас. Кількість відсутніх порахували. Тепер початковий рівень. Щоб порахувати початковий рівень, нам треба вже використовувати COUNTIF, і умова буде менше за чотири. Початковий рівень – це один, два, три. Тоді ми ставимо на початковий рівень ось сюди, виходимо інші формули, статистичні. Знову COUNTIF, шукаємо COUNTIF. Тепер діапазон. Діапазон нам потрібен перший стовбець від Айсман до Тесленко. І критерій ми виходимо на англійську мову, тому щоб у нас було менше за чотири. Знак менше знаходиться на букві Б, менше за чотири, тобто один, два, три. Окей. І натискаємо, що у нас тут початкового рівня немає. А у нас менше за чотири, мабуть, ніде немає. Ну, давайте ми ось тут поставимо просто трієчку, щоб вона у нас фігурувала. Тепер ми початковий рівень порахували, можна протягнути і визначити всі оцінки початкового рівня. Як бачите, оця трійка, яка ми поставили, ось вона тут з'явилась. Середній рівень. Середній рівень, щоб порахувати середній рівень, це більше за тридцять чотири, п'ять, шість. Достатній рівень менше за сім. В такому випадку теж беремо COUNTIF. Високий давайте поставимо. Високий – це такі значення, які будуть високий, це більші за дев'ять. COUNTIF, інші функції, статистичні, і виходимо COUNTIF.
Більші діапазон виділяємо, знову цей же самий всіх учнів, критерій більші за дев'ять. Більші за дев'ять, значить дев'ять повинно бути менше. Тут знак треба виправити. На U знак знаходиться. Enter знову натискаємо, перевіряємо. Так, у нас тепер високого рівня три оцінки. Натискаємо на трієчку, акуратно проводимо до підсумкової і виділяємо, де у нас скільки. Тут у нас дві оцінки, десять і дванадцять. Все вірно. Тут тільки одна дванадцятка, високий рівень, все вірно. Тепер треба попрацювати з середнім і достатнім рівень. Достатній рівень – це більше за шість, але менше за десять. Що ж, виходимо, COUNTIF, ставимо інші функції, статистична. Тепер треба взяти COUNT S в кінці, COUNTIFS S. Бачите, критерії, тут декілька критеріїв буде. Тому у нас діапазон критерія перший більше за шість. Так, англійська клавіатура більше за шість, значить це сім, вісім, дев'ять. І крит... А діапазон критерія нас цікавить оце оцінки учнів. Так, є цей діапазон, ось ці оцінки. Більше за шість, то ми навіть подивимося, більше за шість, так. Але діапазон тепер ставимо той же самий, виділяємо. Але нам більше за шість, але менше за десять. Так і пишемо менше за десять. Більше за шість, сім, вісім, дев'ять, але дев'ять менше за десять. Все правильно. Окей. Перевіряємо, скільки у нас достатнього рівня, немає ні однієї оцінки. Тепер ми достатній рівень провели, і нам треба заповнити повністю всі оцінки. Ось тепер перевіримо. Чотири оцінки достатнього рівня. Раз, два, три, чотири. Все, тут достатній рівень. Деякі треба перевіряти. Середній рівень. Що у нас з середнім рівнем відомо? Це більше за три, але менше за сім. Це у нас буде середній рівень. Середній рівень поставили. Тепер пишемо інші функції, статистичні, COUNTIFS. Далі ставимо діапазон критерій, знову виділяємо всі оцінки. Критерій. Тут буде два критерії. Спочатку більше за три, тому чотири, п'ять, шість. Більше за три, більше за три, три менше. Діапазон критерій знову виділяємо оцей діапазон оцінок. І тепер треба менше середній, значить шістерка, менше семи. Ставимо менше за сім, щоб було шість, п'ять, чотири. Все, на трійки зупиняється.
Набираємо ОК. Тепер дивимось, тут достатнього рівня немає. Ні, два рівня. Достатньо, це від п'яти, п'ять, шість, сім. п'ять, шість. Дві оцінки. Проходимо тепер двоєчку, виділяємо, ставимо на маркер автозаповнення і протягуємо. Ось у нас вийшли всі оцінки. Давайте перевіримо. Тут одна оцінка від п'яти, ось вона п'ятірочка. Як ви бачите, все виходить. Тепер, що треба зробити? Наступне, треба зафарбувати, зафарбувати високий рівень, щоб був червоний колір тексту. Високий. Я виділяю все, весь цей діапазон. Ну, давайте підсумково виділимо. Налашту... Умовне форматування. Умовне форматування – це в основне вкладки. Правила виділення клітинок. Високий у нас. Чому? Більше за дев'ять. Більше за дев'ять повинно бути, щоб було червоного кольору. Подивіться, ми відкриваємо, настраюємо формат. Треба, щоб тут був червоний колір тексту. Колір тексту червоний і не було залівки. Залівка відкриваємо, немає кольору. Окей. Ось подивіться, тільки ось енки у нас стали. Окей. Тепер треба, щоб середній рівень був зелений. Середній рівень, ви пам'ятаєте, п'ять, шість, сім. Знову умовне форматування, правила виділення клітинок, а тут між, треба визначити між числами чотири, тобто четвірка, середній чотири, п'ять, шість, між четвіркою і перевіряємо сімкою, так? Зараз перевіримо, правильно чи ні. Тут треба, щоб це було зелений колір. А шестеркою, між шестеркою ставимо. Це настраюємо формат. І треба поставити зелений колір. І немає, ой, тут немає кольору, щоб залівки не було. Давайте перевіримо щось. Так, настраюємо формат чотири шість. Щось не зафарбувалось. Ще раз. Настраиваємо формат, шрифт, колір синій, ой, зелений, вибачаюсь, зелений, залівка, нема кольору, окей. Так, п'ятірка, четвірка, все у нас зеленого кольору, окей. Тепер треба достатній рівень синього. Достатній рівень – це сім, вісім, дев'ять.
Знову умовне форматування, правила між, тут ставимо дев'ять, від сімерки до дев'ятки, і треба поставити синій колір. Відкриваємо, настраюємо формат, тут немає кольору, і ще треба взяти шрифт, шрифт синій. Вибираємо такий яскравіший. Окей. І тепер дивимось, всі у нас достатній рівень синього кольору. Початковий рівень достатній. Так, тепер початковий рівень – це у нас один три між одиницею і трьома. Між одиницею і трьома нам треба поставити чорний колір. Настраюємо формат, шрифт чорний, можна автоматично поставити, залівка, нема залівки. Окей. Так, знову виділяємо, давайте умовне дорівнює тепер. Правило клітинок дорівнює, дорівнює N. Тут у нас треба поставити українське N. Так, ми на англійській мові знаходимося. N українська ставимо. І тепер треба, щоб воно було теж чорного кольору. Колір чорний, залівки нема. Набираємо ОК. І тепер N у нас стали чорного кольору. Все, з N-ками попрацювали. Все, бачите, збережіть файл з назвою «Практична робота сім». Файл зберегти як, натискаємо і пишемо вмісто книга один, пишемо «Практична робота», практичну роботу сім виконали. Дякую за увагу.